Небезпечний вогонь. У селі Княжолука Долинської громади на відкритій території загорілася суха трава. В результаті пожежі постраждав 40-річний чоловік.
До прибуття рятувальників місцевий мешканець 1985 року народження намагався самостійно загасити пожежу, але отримав опіки та отруєння чадним газом. Його передали медикам.
Впродовж вихідних вогнеборці Прикарпаття ліквідували понад півсотні пожеж в екосистемах.
Загорання сухої рослинності виникає через порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набираючи великих масштабів, внаслідок чого вогонь може перекинутись на поруч розташовані будівлі.
Рятувальники закликають не палити сухостій. Адже це не просто погана звичка, а пряма загроза життю. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».